Ось такий факт, те, що Україна не призупиняла пункти Конвенції з прав людини, про це десь заявив Малюська, десь заспокоїв. Згідно з заявою, там довгий такий список, Україна на час війни припинить дотримування таких положень конвенції, багато їх є: невтручання в особисте і сімейне життя, таємниця листування, телефонних переговорів, недоторканність житла. Як пояснити ось цю таку заяву міністра і що це значить взагалі?
Ми в обмеженні наших конституційних прав живемо достатньо давно. Просто на це ніхто не звертав особливої уваги. Скажіть мені, будь ласка, а не надання консульських послуг за кордоном – це не є пряме порушення Конституції?
Теж цікаво.
Пряме.
Так.
Так. А можливість в зоні бойових дій воякам заходити в житло і з житла здійснювати обстріли ворога – це не порушення недоторканності житла? Порушення. А теоретична можливість вилучення для потреб Збройних сил України транспортних засобів. Так, чому теоретична? Принаймні бізнеса, які там мають, скажімо, грузовий транспорт, там автобус і ще одне, вилучалося тільки гай шумів. Це хіба не пряме порушення прав і захист приватної власності? Пряме порушення. Ми просто живемо в умовах війни. І українська держава, до речі, вона, наскільки я пам'ятаю, перший лист десь, по-моєму, в 17-му році направила у Раду Європи в зв'язку із вимушеним порушенням прав людини в зв'язку із введенням бойових дій. Зараз це стало абсолютно масовим явищем, і ми живемо в цьому. Нічого нового немає.
Угу.
До речі, з цим вилученням транспортних засобів по відношенню до фізичних осіб. Норма цього закону існує все життя. Вона існувала і в 2014 році, в 2015-му, в 2016-му. Вона існує. Більше того, той новий закон зміни до мобілізації, що ми зараз дуже активно всі обговорюємо, там навіть зменшилися можливості вилучення цього. Найголовніше, щоб ми з вами розуміли, оце вилучення, про яке йдеться мова, воно вимагає такої кількості додаткових дій, що по великому рахунку, для того, щоб це зробити, треба робити відповідні органи, треба оцінки, оцінщиків залучати, треба здійснювати купу речей. Так що, дивіться, щоб люди не хвилювалися, не бігли переоформляти другі машини там на дружин, на дітей, на ще одне. Ми живемо в цьому законі дуже довго і нічого не відбувається. Люди, не робіть самі собі зле і додаткових видатків, не створюйте для власної кишені.
Дякую, дякую.
Може, комусь дійсно треба продати другу машину, він не може цього зробити.
Угу.
То з його ініціативи теоретично це буде можливо зробити. Теоретично. Але ще раз повторюю, якщо бути абсолютно реалістичним, подивитися, жоден ТЦК, більше того, ті автомобілі не можна використовувати за межами тої області, де вона вилучена.